Як змивається сеча, і бачите, там всередині ще є великі відходи котика, бо наш котик один цілиться прямо в отвір каналізаційний. І ось я прийшла і змиваю все одразу. Тобто, як, як то кажуть, <laughs> вийшла економія води непланово, але воно все-таки працює. Так, для початку, якщо там, наприклад, в трубі є какашки чи наверху, то все піднімається водичкою для того, щоб, ну, все, що там прилипло, наприклад, воно все має відлипнути, щоб була потім чистота прямо в каналізації, щоб все пішло, щоб нічого ніде не залишилося. Тому йде підняття водичкою, бачите, круговоротом, напором, щоб все там, що, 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 де що було, все відлипло. І зверху чистенькою водичкою потім вже все акуратненько змивається, прямо в каналізацію виштовхується і промивається вже прям чисто-чисто, щоб було. Якщо у вашої кішечки здоровий кал, то у вас буде, ну, водичка фактично не буде жовта, так? Наший зараз після стерилізації, після антибіотиків, то був у нас, ну, якби трохи діарейка, так? Про всяк випадок, коли у ваші кішечки там хворіють або після якихось антибіотиків, ви можете змити двічі. Але бачите, як чистенько змилося навіть у цьому випадку. Ось, кішечка наша, <laughs> вона цей, провіряє, чи все гаразд, бо пішла в туалет. Зараз ставлю їй, думаю, може, ще захоче по великому, але ні, вже не хоче. От, тому ось така у нас ситуація, situation кожного ранку. Я дуже щаслива з цим девайсом. Виробляємо під замовлення, пишіть, хто хоче.